Тестую тінти з Аврори на звичайних тонких губах. Комусь в житті пощастило бути власником пишних і об'ємних губ, але не в моєму випадку. Тому, дівчатка, ті, у кого такі ж губи, як в мене, це відео для вас. Це топ-3 мої улюбленці. Ними я користуюсь вже більше 2 років. Найулюбленіший тінт, який я використовую кожного дня, але я його використовую більше не як тінт, а як блиск для губ. Ну аж дуже я його люблю за те, що як він зволожує губи. Тому я йому ставлю 10 з 10. Наступний тінт я купувала дуже давно, але дуже довго він мене валявся. Чомусь я не звертала на нього увагу, чи то я не могла ним користуватися толково. Але зараз, останні 2 місяці, я почала використовувати його саме так. Даний тінт я наношу на краєчки, потім витримую десь 5-10 хвилин, інколи навіть більше. Так я створюю свій чуть більший об'єм. Це той випадок, коли колоть губи ти боїшся, а ну хоч так візуально збільшити хоч на деякий час, то нормально. Тому так як з ним працювати довше, тому ставлю йому 9 з 10. А цей тінт я використовую не кожного дня, але він добре рятує, якщо вам потрібно дуже довго носити губи. Ну як губи, ну колір на губах. Цей тінт я використовую разом з олівчиком від Glambee, 110 відтінок, зараз я вам прикріплю. Олівчиків для губ в мене багато, але найулюбленіше це 110 відтінок. Тому так як з цим тінтом потрібно комбінувати і інші продукти для губ, я йому ставлю 8 з 10. А чи користуєтесь ви тінтами з Аврори? Пишіть коментарі.